Міністр оборони України Рустем Умєров привітав наших воїнів з Днем Збройних сил і наголосив, що наші військові стали символом воєнної доблесті і незламності для всього світу. І Умєров також зазначив, що для нього честь бути пліч-опліч з воїнами в ці визначальні для України дні.
Ви йдете вперед, змітаючи ворога та ведете нас за собою. Ви стали символом воєнної доблесті та незламності для всього світу. На ваших плечах тримається кожен наш окоп, кожна наша СПшка, кожна наша посадка. Ваш штурмовий клич – це наша посадка, вже кричать діти, коли грають в дворах. Для мене честь бути з вами пліч-опліч у ці визначальні для України дні. Команда Міністерства оборони України працює 24 на 7 для перемоги. Ваш клич йде перед вами. Це останнє, що чує ворог перед тим, як ви звільняєте українські землі. Слава, честь і подяка всім в лавах ЗСУ. Бо це наша країна, наша земля, це наша посадка.